У домашньому матчі 13-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу, у якому третя команда турнірної таблиці Дніпровський Атлетік приймав одного з її аутсайдерів одеський Тайр Експерт, у господарів, здавалося, не могло бути ніяких проблем, щоб відсвяткувати успіх і записати до власного активу чергові три очки. Про подібне говорила і перша половина першого тайму, коли на екваторі двічі відзначився Щур спочатку на восьмій хвилині не без допомоги голкіпера гостей, а за лічені секунди він подвоїв результат, замкнувши на дальній стійці у порожні ворота простріл з правого флангу Терентьєва. Далі дніпровці практично пішки розіграли трьохходівку, яку розпочав їхній голкіпер Мещеряков, а завершив Зінгель. І вже 3-0, і в повітрі запахло розгромом. Втім, йому передував гол у роздягальню номінального одесита Япарами, який спокійно відібрав м'яч, а потім, не особливо не переймаючись і напружуючись, покотив його низом за лінію площини білого прямокутника. На 32-й хвилині дальній постріл палиці застав зненацька Мещерякова і повернув інтригу в поєдинок. Проте вже за 5 хвилин Калашник знову встановлює статус-кво переваги у два м'ячі Атлетіка, і здавалося, що гру зроблено, але іншої думки був Тайр Експерт. За 28 секунд до фінального свистка Моторний смішним ударом зі штрафного подарував своїй команді іскру надії на порятунок. Втім, в спалах вона так і не переросла. 4-3 перемога дніпровців.
Треба грати з першої до останньої секунди. Десь нас грамотно Одеса п'ятьох передьорнула. Да. Ну, будемо передивлятися, аналізувати моменти. Десь вона якась самовпевненість в епізодах була неякісно, ми несинхронно спрацювали, да, проти п'ятірки. Ну, будемо працювати над цим компонентом, треба реалізовувати моменти, і гра буде не така нервова. І перемога буде впевнена.
У турнірній таблиці дніпровський Атлетік Футзал зміцнив свої позиції на третьому рядку. Натомість інший представник нашого регіону Суха Балка Жовті Води восьма.